Подача, і там Бондар міг би пробивати, якщо трошки в іншу зону м'яч би зайшов. Ось Бондар якраз бореться. Степаненко скидає на Азарова.
Подача грузинського захисника, удар, гол! Шахтар відкриває рахунок фіналу Кубка. І робить це на 40-й хвилині в Рівному. Забиває кращий бомбардир команди. Забиває головою. Варіантів у голкіпера Ісенка не було, напевно, відбити цей м'яч.
Данило Сікан. Данило Сікан, він дуже впевнено і круто грає головою на другому поверсі. Данило Сікан відзначається. Небагато гольових ситуацій для нього сьогодні було, щоб йому створили момент. І ось на такому безриб'ї вдається йому забити. Дивимося ще цей епізод. Ворскла нібито відбилася, але нібито не рахується. Шахтар одразу повертає собі м'яч. Подача Азарова.
І Сікан красить.
Продовжується. Зубков робить подачу, удар головою на дальній удар, Ісенко відбиває!
Який перед? Ну скільки там було? Ну 2 метри, з 2 метрів. А чи не перетнув м'яч в повітрі? Ще треба подивитися. Оцей ракурс, напевно, ліпше дасть можливість подивитися. Перетнув. Це гол. Перетнув, і зараз арбітр має, він отримує по зв'язку від арбітра ВАР, має просто отримати. Буде перегляд і буде м'яч зарахований.
Так, я теж думаю, що м'яч буде зараховано. Подивіться, не встигли гравці Ворскли зреагувати на дальню стійку. Там Сісоко трошки прогавив захисника Шахтаря та збірної України. М'яч повністю перетнув, друзі.
Пів метра.
Це 2-0.
Ну а Конопля не даремно, що у нас так багато верхових дуелів вигравав до перерви. В першому таймі це відзначали. От за ним не встигають в такий важливий момент оборонці Ворскли і 2-0.